Вітаю! З вами я, Наталія Сабліна, і моя авторська медитація «Зцілення родового потоку достатку». Сьогодні ми поринемо у глибинну практику, яка допоможе вам змінити ваші фінансові налаштування через зв'язок із предками. Сядьте зручно, випряміть спину, закрийте очі, зробіть три глибокі вдихи та видихи. З кожним видихом відпускайте напругу дня. Уявіть, що ви стоїте на розкішній золотій галявині. Це простір вашої внутрішньої сили. Відчуйте, як ваші стопи торкаються теплої землі. Земля дає вам опору. Тепер уявіть, що за вашим правим плечем стоїть ваш батько, а за лівим ваша мама. За ними стоять їхні батьки, ваші бабусі та дідусі. А за ними прабабусі та прадідусі. Ряд за рядом, покоління за поколінням. Це ваш рід. Тисячі людей, чия кров тече у ваших жилах. Відчуйте зараз цю величну силу. Подивіться уважніше. Можливо, у цьому потоці є певні моменти, які заважають рухатись далі. Ви бачите предків, які пережили розкуркулювання або втрати. Ви бачите тих, хто важко працював за копійки, тих, хто вірив, що гроші – це небезпека, або багаття – це зло.
Відчуйте ці сценарії, як важкі сірі нитки, що тягнуться до вас. Не бійтеся їх. Просто визнайте їхнє існування. Скажіть подумки: я бачу вашу долю. Я бачу ваш біль. Я бачу ваш дефіцит. Я шаную ваш досвід. Але я – це не ви. Уявіть, що з глибини вашого серця починає виходити м'яке золотаве світло. Це світло вашої власної долі. Це світло вашої власної душі. Направте його назад, на весь свій рід. Зверніться зараз до своїх предків. Дорогі предки, я дякую вам за життя. Ви пройшли складні часи, щоб я могла жити сьогодні. Я відпускаю ваші страхи перед бідністю. Я розриваю обітниці дефіциту, обітницю бідності, обітницю страху смерті, обітницю, що доля – це складно, що гроші – це страшно. Віднині я обираю жити в достатку, і цим я прославляю наш рід. Благословіть мене на мій власний шлях багатства та успіху. Побачте, як старішини вашого роду посміхаються. Вони хочуть, щоб ви були щасливі. Вони передають вам золотий кубок, символ родової енергії достатку, яка була очищена від страхів. Візьміть цей кубок і відчуйте, як золота енергія входить у ваше тіло. Це не просто гроші. Це енергія можливостей, ідей та ресурсів. Відчуйте, як кожна клітинка вашого тіла вібрує на частоті достатку. Віднині і назавжди гроші для вас – це безпека, це свобода, це розвиток.
Промовте прямо зараз. Я маю право на багатство за фактом свого народження. Мої доходи зростають щодня, бо я дитя Господа і Творця. Я маю свої таланти та здібності. Я процвітаючий представник, представниця мого великого роду. Подякуйте своєму роду. Відчуйте їхню підтримку, як могутні крила за спиною. Відчуйте всередині силу свого роду. Зробіть вдих, видих. Повільно повертайтесь у своє тіло. Відчуйте свої руки, ноги. Зробіть глибокий вдих, усвідомлюючи нову силу всередині. Усвідомте силу свого роду та процвітання. Ви є представник процвітаючого роду. Зробіть вдих, видих, відчуйте цю силу. Ця медитація лише перший крок до вашої трансформації. Для тих, хто готовий йти глибше та повністю змінити свої фінансові налаштування, я проведу спеціальну програму, де ми детально опрацюємо кожен ваш крок до успіху. На рахунок 3 відкрийте свої очі. 1, 2, 3. З вами була я, Наталія Сабліна. Це моя авторська методика, медитація для вашого зростання та добробуту.